Книга Приповідок. Розділ дев'ятий. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього, забила свої жертви, вина свого налила, І стіл свій теж приготувала, послала своїх служниць. Щоб оповістити, по що найвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте, киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму! Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі не славу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості острах Господній, Спізнання всесвятого розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий мудрий для себе, коли ж насмішник сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива. Не дбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне, а безумному вона каже Вода украдена, солодка, і смачний хліб, схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шиолу.